Добрий день, друзі! Вітаємо вас на нашому каналі. Весною і восени багато хто з нас ставить перед собою питання, яка картопля найкраща для посадки, який сорт придбати, при цьому перелопачуючи безліч матеріалу в інтернет-магазинах. Щоб вам трохи полегшити цю нелегку долю, ми зробили огляд деяких сортів, які самі вирощували. В цьому відео буде огляд раннього сорту «Рів'єра». Таку картоплю ми вирощуємо більше 20 років. Через кожні 4 роки оновлюємо насіннєвий матеріал. Ось і цього разу вирішили замінити існуючу у нас картоплю. Восени 2024 року в інтернет-магазині придбали 10 кг даного сорту. Як бачите, у нас вона чудово перезимувала в погребі. Перед посадкою занесли картоплю в тепле приміщення, щоб вона проклюнулась. Раніше ранню картоплю ми починали висаджувати 5 квітня, але весняні заморозки внесли свої корективи. Зараз ранню картоплю ми починаємо саджати з 15 квітня. Як бачите, на картопляних вічках проклюнулися гарні товсті пагони. Передивляємося кожну картоплину. Де вона невелика і проросла з однієї сторони, то цю картоплю залишаємо цілою. Якщо картопля велика і вічка проклюнулися з різних сторін, то розрізаємо її навпіл, так щоб вічка поділилися рівномірно. Зріз картоплини вмочуємо в попіл. Це куплена насіннева картопля. Саджаємо її так, де ціла картоплина, кладемо її в ямку одну, а де перерізана, то кладемо в ямку дві половини, розрізом донизу. 10 кг картоплі нам вистачило на 6,5 рядків. В кожному рядку 15 ямок. Скажу заздалегідь, що з цієї площі ми зібрали 157 кг картоплі. Зараз я розповім, як досягти цього результату. Ну а це головний помічник бабусі з дідусем. Через місяць, 15 травня, ми картоплю добре підгорнули. Завдяки цьому вона пустить додаткові коріння. Також ґрунт вбереже зелене бадилля від заморозків. 1 червня у нас картопля була ось такою.
Період дозрівання цього сорту становить 50-65 днів. 20 червня картопля була ось такою. За бажанням її можна вже копати і їсти, але для зберігання на зиму нехай засохне бадилля. Картопля рів'єра відноситься до надраннього сорту з високим рівнем врожайності. З одного рядка картоплі, а як ми вже говорили раніше, в рядку у нас 15 ямок, ми зібрали 3 10-літрових відра з гіркою. Усього з посаджених 10 кг зібрали 157 кг картоплі. Тобто з 1 кг виросло близько 16 кг картоплі. Це непоганий результат. Рів'єра має чудові смакові якості, гарно вариться, смажиться, з неї виходить ідеальне пюре. Цей сорт має відмінні показники лежкості, тому дуже добре зберігається. Також цей сорт стійкий до багатьох хвороб – картопляного раку, парші та інших вірусних інфекцій. Ну ось і все, чим ми хотіли з вами поділитися. Слідкуйте за відео в майбутньому, ми зробимо огляд інших сортів картоплі, як ранніх, так і пізніх. Ставте під цим відео лайк, діліться ним з друзями, хто не підписався, підписуйтесь на наш канал. Гарних вам врожаїв! До побачення!